Сказка.
Це не моє, він казав, вроді по п'ятсот гривень.
Ага.
Штук.
А, як, а яка назва цієї породи?
Сіпрайт.
Як?
Сіпрайт.
Сіпраї.
Сіпрайт.
Сіпрай. Сіпрайт, ага. А з якої країни це вона приїхала?
Е, Гайсин, Вінницька область.
Ні, я не. Я маю на увазі, де вона виведена.
А, Азія, вони з Азії.
Азії, так? Да?
Боже, яка прелість.
Ну, красиво, да?
Декоративно. Гарненько, да, дуже. Це як намальоване, да? Як картина.
Як да, то в дитинстві
Як,
А в мене,
казки.
як картина.
мене це, це золото, в мене є серебро, є бриліантові, є. Ну, мені подобається серебро і золото. От, ну, це, це.
То це називається золото?
Да.
А серебро це вони, ну, як під цвіт серебра, світлий.
Сіренькі.
Да, сірі, сіренькі такі красиві.
Сиреньке. Як точно, як, кура, як кураряба, точно.
Надо було взяти, але я не взяв.
З казки, точно.
Обал- Обалденно, блін.
Ну, як намальовано, як взяти кісточку, то ти так не розмалюєш, як природа розмалювала.
У мене. Де він, блядь, цей хазяїн, десь пішов.
Та, нам, нам курей цікавіше, да, ніж.
А, ви знімаєте? То може ви купите, знаєш, що це?
Чи я куплю? Я, я не готовий. Це я. Це треба багато відповідальності, щоб таку красу. Це, це треба знати, як їх кормити, щоб вони якось утримані були.
Пшеницю насипали і все.
Ні, утримані вони не прихотливі.
Ага.
Прості, да.
Не прості. Ну, це треба пару брати, щоб.
Пару? Треба брати півня і чотирьох не менше. Оце тут треба всю сім'ю брати, крім одного півня.
Сім'я, он, он хазяїн іде, він вам лучше розкаже.
Курку, курки це ж не голуби. Треба розводити, мабуть, півень і, і сім'я.
Ну, п'ять курочок іде на, ха- на, на сім'ю, да?
Ні. Саме лучше оце дві-три курочки.
А, дві-три курки, бачите, я ще не знаю. А я думав, півня і чотири курки якраз буде.
Дві, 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 які інтересні.
Чи він не встигне
У мене є багато, блядь.
Встигне!
поухажувати?
Він ще за жінкою буде дивитися,
Такі.
Да?
ваш.
Не таких цвітів, а таких курей. Треба?
Красивенні, красивенні.
Олег? Я на неділю є, є вже такі о, перві є такі ось такі о, дві, дві, дві курочки
А, то у вас якраз по сім'ї і сім'я є тут, да? Пі- Петух і дві ці.
Тут два півня.
є чорні. Чорні.
Два півні і чотири курки. Якраз один і на двох, да.
Да.
Яка ціна сім'ї буде? Один півень і дві курочки.
Скільки курочка стоїть, дядьки?
п'ятсот гривень штука.
Дядьки, скільки курочка стоїть?
п'ятсот гривень штука.
А чого такі дешеві? А півні?
Красиві.
п'ятсот гривень штука.
А штука, нема різниці. Я понял.
Красиві, красиві, да.
Тоже варіант.
Ну це цього року вони, да?
Да.
Це ще вважається, вони ще молоденькі, ще курчата, да? Ну, так би мовити.
Ні, ну це півні постарше.
Я до чого веду?
Оцей, оцей півень, е, йому два роки, цьому
Оце.
О!
півневі.
Це хочу
То,
Бач, Сергій, я тобі казав, да.
спитати, вони перелиняні вже, все, доросле,
Добрий день.
да, да, тут мови нема, вони геть і нестися будуть.
доросле пір'я. Добрий день. Ясно, ясно.
Красивий, да? Це в колгоспі нема таких, ні?
Ні, таких в мене немає. Ну, діло в тому, що, блядь, понімаєш, взяти одне — це не, не діло.
Гарненькі, да. Гарненькі.
Ну, то одне, то треба брати курочку і півника.
На курочку і півника їх треба окремо держати, я їх же ж не кину до свого стада. Тому, ну що буде?
А, це якийсь вольєр треба віддільно.
Конечно, блядь.
Все, вдалих вам продаж. Дякую.
Я колись у Києві на виставці питаю, кажу, по чому ваші кури?
Красиві курочки. Так, добрий день.
А мужик стоїть і говорить, е, Ну, сім'я там примерно стільки стільки.
Це ваші гуси? О. А, холмогори.
А я кажу йому,
Е, є
А, а це домашнє.
то ти мені об'ясни, скільки цю сім'ю охопить, на дві курочки, то я вже буду в курсі діла, знаєш.
Гарно, да?
Падіро.
В яку ціну ці холмогори?
За чотири віддати.
За чотири тисячі обидва?
Да. Це гусак вузький.
Це пара, так?
Так.
Скільки оце у нього, яка вага?
Не важив, не скажу. Можна до п'ятнадцяти догнати.
Донать можна до п'ятнадцяти, це ясно.
Гусака. Гуска від восьми до десяти.
Ясно.
Ну, ви бачите.
У них для господарства один, один мінус, треба постійно зелені, правда ж?
Да.
Оце єдине, де ти набереш ти зелені кожен день. А якщо виписиш, то нічого рости не буде в дворі, правда ж?
Бачите? Ну, асфальт робить.
Ну, асфальт робиться, да. Оце єдиний, кажу, мінус. Треба весь час, як корова, треба кормити весь час зеленю, да.
Мені, мені добре, в огороді полоть нічого не треба. А картоплю вони не їдять.
О, це теж правда, да, да.
Сараї тепленькі.
Да, гарненькі, красиві, красиві голуби.
Ще білі є.
Холмогори, да. Ну вони ж різні, да.
Чисто білі є.
Ай-яй-яй. А ви біля води живете десь?
Що продають? Чого продають? Ну, є річка невеличка.
Річка є, да?
Е, діло в тому, що та їм відро води і все. Е, бо ці сірі, а ті білі, виходить, рабе. Я ж не буду їх віддільно держати. Це і за то я їх взяв продати.
Ясно, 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 ясно.
Бо білих більше, цих менше.
Так, хороші гуси, ви що, класні гуси, да. Класно. У них ще м'ясо таке хороше, нежирне, так.
Каже, може поміняє, може ще.
Ай-яй-яй. А це майже дикі. Але свійські.
М'ясо більш таке, як взяти курку бройлера і курку просту, то різниця така є так само, як тут.
Ну, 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 ж... Ні, мені взяти на більш, вибачте, так скажу, подобається в кулінарних питаннях, ніж, ніж качка.
Ну, то,
Та й навіть ніж курка, да.
я ж вам кажу, зовсім інакше м'ясо від, чим від простих гусей.
Да, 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 певно, да, да, да.
Навіть ця, ця качка відрізняється м'ясом і все.
Угу.
Ну, ось от це вже.
Ясно, ясно. Ну це українська, як українська, як вона називається?
Ні, ні.
Ні, не українська?
Вона похожа, але це не українська, це руанська називається.
Руанська?
Руанська, так. Да. Бо є українська така сама похожа, але вона менша набагато.
Да, є українська така. Як вона називається? Українська степова, чи як вона називається? Не пам'ятаєте?
Та там по-різному її називають, хто як хоче.
Що це таке, да? Да.
Це руанська.
Да. Ясно.
Ці більші набагато.
Так, а качка пара?
Пара за дві тисячі двісті.
За дві тисячі двісті. Ой, мама мія. Ну, що зробиш? Це все пояснюється тим, що життя таке, да.
Да.
Добре, вдало вам продажі. Да, да, вдало продажі.
Вам теж. А ви не Руслан?
Ні, ні, ні. Добрий день, я познімаю вашу птицю, так? Ну, павліни. Пара білих в яку ціну?
двісті гривень.
двісті гривень. Вони у вас на вільному вигулі?
Да.
На вільному вигулі, да, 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 я бачу.
Круглий день.
На кур. О! Оце ще один тому індокачка, ага. Ясно. Так, ідемо далі. Так, це господарство Слава Штика, Біла Церква, всі його знають.
Він традиційно підтримує наші місцеві виставки, навіть виїжджає далі. Такий аматор широкого профіля. Да. Слава, добрий день. Добрий день. <laughs> Добрий день. Слава, це кеннери. А в яку ціну цей кеннер?
Лохматий скільки грошей дуть?
Оце ж кеннер такий не, не гладкошерстний, да, так би мовити, бо я кучеря.
Да, це кучерявий.
Скільки він коштує?
Півтори тисячі.
Півтори тисячі. А це яка пара, що там?
Це звичайні канарочки, просто дівчатка, по п'ятсот гривень.
Це дівчатка, да?
Угу.
А це у вас тільки три кеннери, більш нема?
Є, є, але вдома. Вдома рід...
Ні, тут нема більше.
тут більш немає.
А ну скажіть мені, у нього ж цінність співати треба, да?
Так, обов'язково.
А якщо він кучерявий, не втрачає співі, ні?
Ні, абсолютно. Е, Зовнішній вигляд е, взагалі не впливає на спів е, кеннерів.
На спів, так. Да.
Ні, це зовсім інше.
Якщо в нього закладений спів в генетиці, то він буде співати, да?
Так, звичайно. І, і також він може навчатися, може жити і навчатися різним співам.
Угу.
Я йому просто м, вмикаю е, різні наспіви, вони їх вивчають і співають досить цікаво. У мене вдома їх багатенько. Е, Також вони, в принципі, знаходяться вдома недалеко один від одного, і вони собі між собою там навчаються, скажімо так, один у одного.
Угу. А скажіть мені таке, а може оця співоча птаха навчитися попугая співати?
Угу. Ні, ні, вони не люблять. Це папужки деякі, то вони е, люблять повторювати звуки інших папуг. Деякі більше, деякі менше.
Ага.
А ні, ні, воно їм не подобається.
А він ні? А я вам розкажу, у мене такий був, ну, був, кажу, у мене є товариш, який каже, у мене канарейка був десь там на балконі і почув соловейка,
Угу. Соловейко, да.
і він почав від нього деякі брати коліна оцю співу від соловейка.
Так. В нього може бути, якщо це лісова якась декоративна пташка, якщо це такі, що гарні в них наспіви, не попугай, бо попугай він в основному отак от просто кричить.
Є таке? Ага.
Звук інакший.
Зрозуміло.
От як те, що ми чули тільки що, такого немає, да.
Тобто в нього співу такого не, немає, як спів, да? В нього крик.
Да, да, у попугая більш крик. Ну, вони теж буває співають,
Да.
Відеорепортаж від Ігоря
тільки
О, привіт, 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 Валера.
Миколайовича.
вони теж папужки деякі співають, але все одно кеннері вони не переймають той звук. Ну, в більшості, може, у когось десь і були такі випадки, але ні.
Угу.
А якщо це такі, да, співочі такі в основному.
Були такі випадки. Ну, що, що я що запитав, бо я особисто не чув, щоб десь там хтось скаржився, що він від попугая взяв оці, оце каркання горобини.
Угу. Угу.
Так же, тому що я вважаю, що це кеннер, це благородна птичка, це як, як горобець наш.
Ну, як сказати, це комусь що більш подобається.
Але якщо сказали, що він подражає іншим співам, думаю, то це ж небезпечно, треба, щоб він же сидів із кращим співом десь.
Ну да, звичайно, краще, щоб вчився краще.
Да. Ясно.
Вони всі по-своєму хороші.
А оці дівчатка по яку ціну?
По п'ятсот гривень.
По п'ятсот гривень. Так, тепер таке питання. От це ж жовта більш вважається декоративна, а це більш співоча. Це правда чи ні?
Ні, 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 абсолютно ні.
Ні? Ні?
Ні. Ну, о- особисто як я займаюсь, можливо, я просто не такий спеціаліст, як деякі люди, можливо, я можу бути в чомусь не права, але взагалі о, їхній спів абсолютно не впливає.
Угу. Угу.
От якщо ми дивимось по хлопчикам, просто я дивлюсь по практиці, скільки в мене їх було. У мене їх було дуже багато. Е, різні кольори, і жовті, і там червоні, краснодірьові, та різні, взагалі багато різних, рябенькі.
Угу.
І це абсолютно не впливало на те, як вони співають. Ну, так. Ну, це так по своїй практиці. Може, хтось там, хто займається більше років, може.
А це ви вивели оцього кучерявич?
Ні, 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 це я в знайомих брала.
Це така лінія, лінія породи така, да, є? Кучеряві такі, да?
Да, да, да.
Лінія породи є. Ясно. А добре, ще таке останнє питання, не буду вас більше відволікати.
Та все нормально, кажіть.
Хто більше передає спів? Хлопчик чи дівчинка?
Ну, наскільки я знаю, то спів передається більш генетика по материній лінії.
По, да. По материні, да?
Да, да, якщо, е, можливо, я можу помилятися, але наскільки я читала, якщо я правильно пам'ятаю, то м- краще, як це пояснити навіть, що передається краще закріпляти по маминій лінії. Що
Ну, якщо вона не співає,
вона не співає, так.
значить треба взяти від неї дітей, побачити, як вони співають, да? І це тільки буде враження про те, який вона передає спів.
Е,
Правильно чи ні, я подумав?
ну, не те, щоб враження. Е,
Ні, ну ви будете знати, що вона дає, який вона спів дає по дітям, правильно чи ні?
ну, да, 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 да.
А як ви ж знаєте інакше? Не, ніяк же ж. Ну, треба взяти дітей, послухати дітей і побачити, яка з них мамка дає кращих співаків, правильно?
Просто що саме.
Мабуть, так, да? Добренько, добренько. Так, вдалих вам продаж, не буду вас відволікати.
Я вам дякую.
Вас...
Ні, ви не сердіться, я просто, може, трошки не можу дати нормальної відповіді.
<laughs>
Я не виспалася, то я так.
Ні, ви мені, ви мені достатньо цілком відповіли на всі питання, я задоволений, да. Дякую вам, да, все.
Дякую. І я вам дякую, дякую.
Щасливенько. А, а попугайчик яку ціну?
По чотириста гривень зараз.
Скільки?
Хвилясті. чотириста.
чотириста. Один, да?
Угу.
І не важно, який колір.
Без різниці.
Тут і хлопчики, і дівчатка, да?
Угу.
Ясно, гарненьке, да. Ну, горобчики. Все, дякую. Дякую, щасливенько. Так, тут виставлені такі кліточки, мабуть, тут будуть, а вже є експозиції деяких видів голубів. Ну, я, чесно кажучи, не цікавився, я не знаю. Можливо, це дійсно якесь буде заохочення, нагородження. Так що я це не знаю, але ми давайте подивимось. Тут, як правило, я бачу одні курсаки, да. Ну, це зрозуміло, тому що організатор цієї виставки Олександр, він сам тримає курсаків і, мабуть, він все-таки більш полюбляє Цих голубів, через те вони роблять акцент на своїх виставках на популяризації саме курсаків. Це сороки, я так розумію, да. Бачив я сорок в Харкові, ви знаєте, нагадує вона мені. До речі, більше я не бачив ніде. Це в Харкові бачив сорок. Та й більше ніде не бачив. І тільки в цих краях оце.
Я зараз йду його клітку принесу.
Так.
Вони, блядь, налюбуватися. Вони тільки приїжджають на виставку і покаже синій. А я думаю, хай беруть другі.
Жовті, червоні. Так.
Сань, ну ти що, дай на мені.
Валера, ти сам приїхав?
Да, сам.
Да? Не, не, брату нічого не казав? Бо я, да?
Я казав йому, він каже, не получ- не получається, каже, там Ігор Миколайович каже, буде їхати.
Бо я не казав йому. Да.
Я кажу, ну, да, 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 да.
А, я його раніше колись питав, то він сказав, що.
Він каже, не получається. Ну, кажу, ладно, я поїхав тоді.
Да.
Ще серенький взяв, да?
Ще вже всі, Бог з ними вже.
Да. Вже взяв, да?
А, ні, сірі хороші голуби.
Да, да, взяв Саша, да.
А це ти купив, да? Придбав? Ясно, ясно.
Сірі хороші.
У мене Сашиних немає голубів, ще хочу його попробувати.
Це, ти взяв? А, ти в Саші взяв. А Вадимові є?
Да, Вадіка я минулий раз брав, я потрошки це підба- підбавляю крові трошки.
Да, да, да.
Да.
Та й такі діла.
Нічого, треба пробувати в житті все.
Да, конечно, да.
Да. Приїхав, ну чого ж приїхав?
Да. Оце сороки, хлопці, да?
Да, це сорок.
Оце. Саша, це твої, я так зрозумів, да? Це сороки, да?
Все, все, Саш, буду я двигатися.
Це сороки, да. Сорок.
Дякую тобі за організацію.
Так, да.
Приїжджайте в гості.
Давай. І ви приїжджайте.
Не забувайте. Так завтра у вас буде там виставка, да?
Приїжджайте в гості. Чимало мені. Да, завтра я в Білогородці буду.
А коли білоруси завтра?
Завтра.
А буде, да?
Да,
Валера, буде?
Вроді кажуть, що ну не кожну неділю, а кожен місяць.
кожен місяць, остання неділя, ще не було такого дня.
Кожен місяць.
Мені понравилось там, мені там понравилось.
Саня, є одна така вивелась.
І жовті.
Жовті, жовті красиві, да, красивенькі, да. Так. Саша, якщо можна запитати, вони продаються ж ці голуби, да?
Да, да.
А якщо так попросити озвучити от і до ціну?
Ціну от іду.
Да. Так, щоб
Я продаю таку в середньому двісті-двісті п'ятдесят гривень.
зрозуміло все. Ну, як, як, як вважаєш за потрібно, так і озвучиш, да.
Ну, не, не продаю так дорого. Да. Да, двісті-двісті п'ятдесят гривень.
Я ж, я ж не... Да, ну, що просто знав. Тому що мене обов'язково спитають.
Да.
Був біля курсаків, яких весь час кругом не видно, мало, а тут такий, все-таки курсаків багато, а ціну не спитав. Ясно, ясно, ясно. І це все весь твій ряд, да? Я правильно зрозумів?
Да. Це да, це все ряд виставок.
Да? Молодець, Саша, да, молодець. Я взагалі, Саша, тобі, тобі взагалі подяка за те, що ти організовуєш цю виставочку, да, молодець.
Та багато тримаю. Є, є, наверно, штук чотириста.
Дома?
Да.
Мама мія, а ти що?
Прошлий год було сімсот.
Сань, дивись.
Ай-яй-яй, да, да. Добренько, все.
Це значить це голубка.
А я не розбираю, чесно.
Не буду, не буду вас відволікати, да.
Це я так вже, я так вже видивився.
Дякую.
Як береш тако.
Так, ось. Красавці. Ай-яй-яй. Не можна було пройти поряд, щоб не зупинитися. Ай, красавці такі. Оце да, це в двір кинути буде прикраса добра. Це ваші? Ні, да? Бо я знімаю без дозволу. Може, ще будуть зауваження.